Доброго дня, мої підписники і гості каналу! Кілька днів назад проводила обрізку багатьох своїх дерев та кущів, в тому числі і барбариса оттавського. Тоді ж запланувала і обрізку будлеї, але щодо неї виникли деякі запитання і сумніви, тому вирішила попередньо ознайомитися з інтернет-джерелами. Поки шукала інформацію про будлеї, виникли в голові сумніви і щодо барбарису, а чи правильно я його обрізала, чи не нашкодила рослині, чи досягну тих результатів, на які очікую. І в ході таких пошуків і роздумів дійшла до певних висновків, досить цікавих. Саме ними хочу з вами поділитися, а також разом з вами провести обрізку будлеї, так би мовити, по правилах. Отож, до справи. Почнемо із огляду барбарису. Як бачите, зараз він такий прозорий, ріденький і на вигляд зовсім молоденький. А був досить широкий, густий і закудляний. Що я зробила? Я просто із середини куща вирізала ті гілки, які вже були досить товсті і на вигляд як старі. Ось залишилися тільки пеньки, знаходились вони по центру куща. Саме так я вирішила зробити просто сама, виходячи чисто із своїх міркувань. Коли ж пошукала інформацію, подивилася, то вияснила, що зробила я досить правильно. По-перше, із оцих кущів повинна піти гарно поросль. Густа, рівненька, красива, молоденька. І по-друге, я відмовилася від формування якоїсь там кулі чи циліндра, чи що, а вирішила залишити кущ саме ось таким у вигляді розкидистого фонтану. І відмовилась не дарма, тому що саме барбарис оттавський має схильність до вузлування. Тобто, якщо його кінчики пообрізати і придати якоїсь конкретної форми цьому кущу, то на місці оцих зрізів будуть з'являтися потовщення. А ці вже потовщення, звичайно, будуть псувати декоративність самого куща. Тобто з обрізкою барбарису я вгадала повністю і можна сказати, що зробила її по всім правилам. Тепер переходимо до будлеї. Зараз цей кущ досягнув висоти уже два метри. Кущ розкидистий, високий, але оскільки він трохи однобокий, то довелося робити металеву отаку триногу, аби втримати його, щоб вітрами його за зиму не зламало. І отак він стояв усю зиму.
Раніше, попередні два роки, у мене обрізка будлеї не викликала якихось труднощів чи запитань, тому що кущ тоді був невисокий, десь до вісімдесяти сантиметрів, ну максимум до метра. І тоді добре було видно, що сухе обрізала, що обламалось обрізала, і яка гілка не в той бік потягнулась, то теж обрізала. А от зараз мені стало незрозуміло, що робити з отими волотями відцвівшими. Чи обрізати лише одну верхівку, чи якось укорочувати гілки, чи може повністю якісь треба вирізати. І судячи з тих джерел, які я встигла переглянути, то можу сказати, що більшість людей рекомендують обрізати будлею низько, залишаючи над землею лише від десяти до тридцяти сантиметрів. Обрізати треба десь над другою, третьою брунькою. Ну, якщо в мене отут дивитись, то ось одна проснулась уже брунька, над нею обрізати. Тут, як я бачу, на товстіших, то, мабуть, над оцією парою гілочок ось обрізати. Тут так само видно, ось над гілочкою. Якщо далі дивимося, то отут, мабуть, відріжу, так само тут подивлюсь, тобто над оцими е, гілочками або бруньками, які є. Ось бачу молода, вона хоч і вигнута гілка, але я її обрізати не буду, тому що з часом, я так розумію, прийдеться оці самі товстіші гілки вирізати, вони постаріють, а оці молодші вже будуть їм на заміну. Ну, як піде процес і що в результаті вийде, зараз я покажу. Щоб отримати доступ до куща, першим ділом знімаю металеву опору. Добре, що чоловік зробив її розкладну. Мені все, що довелося зробити, так це відкрутити одну гайку, вийняти ніжки із землі та розкласти опору по типу книжки. А далі йдуть у хід гілкорізи. Ними вирізаю всі товсті гілки у тих місцях, які показувала у попередніх кадрах. Робота йде легко, тому що деревина м'яка і ріжеться зовсім легко. Увесь процес триває буквально одну-дві хвилини. І від куща залишаються одні пеньочки. Далі звичайним сікатором обрізаю усі тоненькі гілочки. Збиралася спочатку пару тоненьких пеньочків залишити там, де прокльовувалися молоденькі бруньки, але оскільки інші люди, бачила, обрізають усе тоненьке, то пообрізала і я. Також оцю бокову гілку обрізала, бо вона явно направилась не туди, куди треба. Тепер кущик більш-менш симетричний. Ну і причепурила, вибравши сухенькі залишки листочків та гілочок.
Дивимося тепер, що отрималось. Мені навіть сподобалося. Акуратненький вийшов отакий кущик із пеньочків. Важко було вирізати ось цей центральний, думала його залишити, але він дуже плотно прилягав до оцього стовбура. Думаю, якщо залишу, то на той рік треба буде тільки пилкою сюди залазити. А пилкою це ж не факт, що вдасться вирізати тільки те, що треба. Ну, удачно. Кору майже не пошкодила, чуть-чуть тільки при, примняла ось тут. Вдалося, головне, зберегти он свіженьку брунічку. Не знаю, чи видно її, чи не видно. Ось, що вона зразу ж сюди пустить новий пагін. І бруньки видно уже по стовбуру ось тут зелененькі появилися. Тут уже прям листочки розпускаються. На цьому ще не видно нічого. І на цьому ще не видно. Може, вони засохли, от не знаю я. Бо вони якісь на вигляд всі однакові, то вже побачу пізніше. І бачу, он багато уже порослі внизу появилося, що тут прямо кущ має бути гарний. Ну, от в такому вигляді цей пеньочок буде стояти до розпускання. Він дуже швидко наросте, тому що швидкість росту у нього велика. І тут е, повинен бути такий лахматенький кущик. Ну, так як е, говорять знавці, то якщо ось так обрізати, то кущ буде густим і суцвіття будуть крупнішими, і їх буде більше. Ну, побачимо. Отже, із обрізкою будлеї закінчила. На рахунок барбарису заспокоїлась, але попереду є іще ряд кущів, які потребують обрізки, причому доволі специфічної. Тому раджу не забувати про мій канал і дивитися наступні випуски, аби не пропустити важливої інформації. Також не зайвим буде подивитись попередні кілька випусків, де я показую обрізку інших своїх рослин, дерев, кущів і не тільки декоративних. Можливо, комусь моє бачення щодо обрізки комусь приглянеться і стане в пригоді. Буду дуже рада. А на сьогодні все. Гарного всім дня. До побачення!